Вибухи на Росії не припиняються. Ніч на четвер безпілотники здійснили масовану атаку на російський Саратов та Енгельс, в якому розташовано військовий аеродром окупантів. Про атаку спочатку повідомили місцеві пабліки, а згодом інформацію підтвердив губернатор Саратовської області Роман Бусаргін. За його словами, це була наймасованіша атака БПЛА на Саратовську область за понад 3 роки повномасштабної війни. За інформацією моніторингових телеграм-каналів, ціллю були Саратівський нафтопереробний завод та район аеродрому Енгельс, який розташований близько 700 кілометрів від України. Аналітики OSINT у соцмережі X написали, що російська авіабаза Енгельс, на якій дислокується значна частина бомбардувальної авіації військово-повітряних сил Росії, таки зазнала потужного вибуху після атаки українського безпілотника. Відтак вибухи там почалися ще рано вранці і продовжувались довго через ймовірну детонацію на складах зброї. Російські пабліки поширюють у соцмережах відео, на яких внаслідок великих вибухів видно густі клуби диму.
Вот это нихуя. Там что-то пиздец.
Як повідомили в Центрі протидії дезінформації, внаслідок удару по Енгельсу Росія втратила ракети Х-101, якими, власне, росіяни готувалися до удару по Україні. Загальна кількість втрачених ракет буде зрозуміла згодом. І додали, що на цьому аеродромі зберігалися ракети, якими досить часто атакували всі області, вбиваючи людей та руйнуючи будівлі. Тим часом губернатор Саратовської області Роман Бусаргін прокоментував пожежу. За його словами, через це оголосили евакуацію мешканців прилеглих до військового летовища будинків. В Енгельському районі через атаку вже ввели режим надзвичайної ситуації муніципального рівня. Крім того, місцева влада скаржилася на пошкодження понад 30 будинків, лікарні, двох дитсадків та школи, через що навчальні заклади перевели на дистанційне. Мовляв, постраждали навіть двоє людей. Повідомляють, що звуки вибухів під час атаки дронів чули й жителі Саратова. У Росавіації кажуть про тимчасову зупинку роботи аеропортів Саратова та Самари. Всього за ніч, як стверджують росіяни, над Саратовською областю збили 54 дрони. Крім цього, безпілотники нібито знищили над Воронезькою, Білгородською, Ростовською, Курською та Липецькою областями, а також окупованим Кримом. За даними Міноборони РФ, за ніч їм вдалося знешкодити 132 безпілотники. Нагадаємо, Енгельс – авіабаза повітряно-космічних сил Росії поблизу міста Енгельс Саратовської області РФ. Аеродром розташований за 900 кілометрів до Харкова. На ньому базуються стратегічні бомбардувальники. Зокрема, Ту-160, який є найбільшим бомбардувальником у світі і може нести ядерні та конвенційні боєголовки, та Ту-95. Ще наприкінці першого року повномасштабної війни українські дрони дісталися до авіабази Енгельс. Внаслідок атаки тоді пошкодили щонайменше один стратегічний бомбардувальник, через що російське командування скоротило присутність стратегічної авіації на цій базі.
Софія Фанко, телеканал НТА.
Путін переграв Трампа. Іноземна преса в один голос пише: мирний план Трампа зазнає краху. Якими будуть наслідки телефонної розмови між президентом США та очільником Кремля? Чи наблизилась Україна до миру, чи навпаки, закінчення війни віддаляється? Який шлях обере Трамп? Тиснути на Київ чи шукати важелі впливу на Кремль? Усе найважливіше у четвер, 20 березня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.